Вітаю всіх нас. Що? Е, минула неділя, м- е, минув май, майже тиждень, як я е, в себе на сторінці, ви багато хто з вас побачив мене е, перший раз за декілька років. Е, сьогодні, сьогодні, так як в мене виходний, я хочу, я хочу е, поділитися з вами трішки результатами. І сьогодні моє відео, воно буде не про збір. Е, точніше, про збір, але з іншої сторони. Так як за цей тиждень, друзі, та навіть ті, кого я мало знаю чи не знаю, я просто шокований, скажімо так, результатами. Е, скільки людей, скільки людей відгукнулося, я, ну, я навіть перелічити не можу. І я, я не думав, що я колись буду займатися подібного роду, скажімо так, діяльністю, зборами, тому що я себе, я себе не вважаю якимось волонтером, якимось цим. Ні. Я, я, я вважаю, як вважав і майже три роки тому, я вважаю, що треба бути ефективним. Як почалася, як почалася війна, то я, е, в мене одна була думка в голові, що потрібно, Вадим, потрібно бути ефективним. Так, був період, який я просто не, ну, не знаходив собі місця, скажімо так. Потім я себе знайшов, і всі вже це бачать, бачать ці результати, наскільки це все масштабувалося. Але сьогодні, сьогодні я вам хочу показати, ось є в мене такі ці ж самі зайчики, але ці зайчики вже підписані. І, і першого зайчика підписаного я хочу розказати вам про нього, про це ім'я та прізвище, про цю людину, якій я дуже вдячний. Дорота, величезне тобі дякую від мене, тому що інакше я не, я не міг зробити, як не подякувати тобі. Я хочу, щоб це бачили люди і е, розповісти е, про наше знайомство, е, як це сталося і як воно є. Е, коли, коли почав... І так, поїхали. Е, коли почалася війна, війна, до мене при- приїхала моя Вікуля з моїм молодшим Ігоркою. І в мене постало питання, де їх розмістити. Тому що до, до, до цього часу я працював, скажімо так, да, поїхав, поїхав я собі на заробітки, е, збирав, збирав фінанси, десь думав покращ, покращити, скажімо так, е, наші умови. Е, хотілося, в общем, е, заробляти. Але коли почалася війна, я, я в моменті, я просто в моменті зрозумів, як і що треба, треба робити. Е, всі гроші, які я до того моменту заробив, вони, вони розійшлися на то, щоб допомогти е, нашим українцям, які були в стресі, які були в шоці, які не знали, е, як виїхати, за що виїхати. Доходило до того, що банально, скажімо так, ті мої запаси, які були, просто уходили на, на заправку авто до, до кордону. В різних людей, які знають мене, в різних були потреби. І я, я жодного разу, я жодного разу, навіть жодного моменту не думав, як це вчинити інакше. Ті, кому я допоміг, ви, ви знаєте про це самі. А от вже коли приїхала Вікторія, мені потрібно було, щоб вони десь проживали. І от тоді я познайомився з Доротою. І з її, і з її чоловіком. Янику привіт великий від мене. Вони дали, вони дали нам дах. Вони багато чого дали, але саме головне вони дали. Ми, ми жили разом, ми жили разом. Проживали, де у нас була спільна кухня, все, ми, ми жили разом півроку. І за, за цих півроку, як Дорота, як Яник, бач, бачили таку картину, що я, коли я був вдома, а не на праці, я завжди я сидів, скажімо так, на вулиці, в бесідці, і я, я був розгублений. Я був, я був розгублений, мені нічого не хотілося, мені хотілося тільки допомагати, допомагати. Я перепробував різні, різні види донатів, було все. Але, але переважно, переважно я був на вулиці, ці самі люди це все бачили.
Але ми прожили, ми прожили півроку, і не розказати просто про це я би не міг. Тому що, е, тому що я, я колись говорив, що я за все це я буду, вдя, я буду вдячний все життя. І тут склалося так, що коли я відкрив цей збір, коли я відкрив цей збір, е, Дорота одна, одна з перших, е, хто відгукнулася, написала мені в месенджер. Але це, але тоді це був такий день, коли я, коли я поспішав з Єгоркою е, до Ополя, тому що Єгорка вже закінчив школу, йому потрібно поступати, а нам потрібно було їхати, подавати папери на вступ, оцінки. І в той момент, коли Дорота мені написала, е, мене вже навіть, е, я вже собирався, я вже собирався, і ми вже планували, планували, як це зробити з цим вступом. І коли я був в Ополі, коли я був в Ополі, то Дорота е, приїхала до мене додому, е, приїхала до мене додому і, і залишила цю свою допомогу, за яку я їй безмежно вдячний. А, дуже, дуже велике дякую. І що хочеться сказати тим іншим людям, які, які мене, які мене дивляться, особисто до мене. Коли я працював і, скажімо так, там, де ми працювали, там ми і проживали. В більш-менш непоганих умовах, але е, минуло майже три роки, а, а велосипед, велосипед, який мені тоді, скажімо так, подарували, е, я до цієї пори я їздю тільки на ньому. На ньому я перевожу все. Від, від їжі до, до бомб, які, які туди дуже добре пакуються, все, і, і так проходить, і так проходить наше життя. І зараз, зараз, коли от ви бачите, скажімо так, оцю кількість бомб, я просто, я просто хочу з вами поділитися, щоб ви, ви бачили мою радість від того, як люди, як люди мені допомагають. Тому що е, відколи почалася війна, відколи почалася війна, вся моя концентрація, всі мої думки тільки про те, як е, допомагати. Повірте, повірте, що тут, е, е, якщо брати по українським міркам, е, я заробляю досить, досить непогано.
М. Але я хочу, щоб ви бачили, що таке, коли справжні українці е, думають про те, як, як, до- е, як допомагати нашій армії. Мені, мені просто особисто, ну, мені нічого не потрібно. В- Є якісь такі базові речі, е, як, як допомога, е, як допомога дітям, е, допомога м, дружині, е, допомога. Я це, я це все з- закриваю, е, закриваю з головою. А все інше, все інше. Ось ці люди, і- які підтримали мене і підтримують, вони, вони знають мене за цих три роки, е, дуже добре знають, як і я їх, е, як і я їх знаю. І Дорота одна з тих людей, яка, яка підтримала мене і, і, яка мене, і яка мене знає особисто. Я просто хочу, щоб, ш- е, щоб ви знали і бачили трошки інший бік, е, як воно є насправді. Що, що нема того, що е, той, хто за кордоном, не допомагає чи ні. Ні, все не так. І я е, буду мати час, я буду ма- мати нагоду, я обов'язково розкажу і покажу, яким чином інші люди допомагають. Тому що воно все трішки не так. І зараз ви бачите мій, е, мій власний приклад моєї сім'ї. І як наша сім'я дякує, дякує тим, хто нам допомагає. Дорота, ще раз тобі велике дякую. Янику привіт великий. Побачимось.